Миру вам, друзі! І сьогодні Дух Святий в 5 ранку дав таку тему, така важлива тема, драгоцінні. О, слава Богу! 1 Коринтян 2:10. Нам це Бог відкрив через свого Духа. Через свого Духа Святого нам це Бог відкриває. І я зараз буду говорити, тому що це відкрив Дух Святий. Це побуждає Дух Святий говорити, драгоцінні. Християнство без Духа Святого – це мертве християнство, це релігія, це буква, яка вбиває. Це не я фантазую, а це відкрито мені Духом Святим по Писанню. 2 Коринтян 3:6. Бо як написано, що Бог дозволив нам стати служителями нового заповіту, не букви, але духа. Адже буква вбиває, а дух оживляє. Дух оживляє. Тому і написано Тіта 3, 5, 6, що Бог, Батько наш, відродив нас і оновив Духом Святим, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа. Він відродив нас, ми відроджені і оновлені Духом Святим, драгоцінні. І 1 Коринтян 2 з 10 написано, що нам це Бог відкрив через Духа Свого, бо Дух досліджує глибини Божі. Дух досліджує глибини Божі. І 1 Коринтян 2 з 11 написано, бо хто знає, що є в людині, крім духа людині, живущого в людині. Так і Божого ніхто не знає, крім Духа Божого. Це написано в Слові Божому, драгоцінні. І ми ж одержали, далі, 13, не духа світу, але духа, який від Бога, щоби знати те, що даровано нам Богом. Про що і говоримо? Не вченими словами людської мудрості, друзі, але навчені Святим Духом. Розумієте, і в 14 вірші, послухайте, получіть ці відкриття. І в 14 вірші написано, душевні християни не приймають того, що від Божого Духа, бо для них це безумство. Для душевних християн вони не приймають.
Від людей, які водіми Духом Божим, Духом Святим. Тому що люди, які водіми Духом Святим, Духом Божим, вони говорять тільки те, що відкриває Дух Святий. Він відкриває істину, і ми це висвобождаємо, що я зараз і роблю. Бо для них це безумство. Тому що і вони не можуть цього зрозуміти, тому що це досліджується духовно. І духовна людина це судить, про все судить, розсуждає про все, духовна людина. А її саму ніхто не судить. Розумієте чи ні? Як все просто в Біблії. Як все в Біблії просто, як в Слові Божому все просто, драгоцінні. Все просто. Тому в Тіта 3, 5, 6 і написано: Бог відродив нас, ми відроджені Духом Святим. Ми народжені, ми відроджені. Тому що в Тимофія написано, Матфія написано 3:11. Іван Хреститель говорить, що я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. І в Римлянам 8:14 написано: всіх, кого веде Дух Божий, діти Божі. Всіх, кого веде Дух Божий, діти Божі. Драгоцінні. І сам Ісус Христос. Лука 3:22 був хрещений Духом Святим і був водім Духом Божим. Лука 4:1, Лука 4:14 і Лука 4:18. Почитайте, получіть відкриття. Сам Ісус Христос був водім Духом Божим, драгоцінні. Також учні. Тому що Він говорить, Ісус говорить, драгоцінні. Краще для вас, щоб я пішов. Івана 16:7. Краще для вас, щоб я пішов. Бо як не піду, батько не пришле його. А як піду, я умолю Отця, і Отець, що? Він поверне Духа Святого християнству, який був відібраний з часу гріхопадіння людині. І як написано, Івана 16, з 12. Ісус говорить, я багато чого вам маю сказати, але ви не вмістите цього. Не вмістите, але ж коли прийде Він, Дух істини, Він вас поведе до повної істини. Драгоцінні. І в Івана 20, 21, 22 написано. Ісус, коли зібрались учні, Він вдихнув на них і сказав: прийміть Духа Святого. І коли учні отримали хрещення Духом Святим, вони стали безстрашні в Євангелії, коли зійшов на них Дух Святий, драгоцінні. І вони були безстрашні в Євангелії. Почитайте Дії апостолів.
Тому християнство без Духа Святого, воно мертве християнство. Християнство, яке не має водійства Духа Святого, це є релігія, це є буква. Як написано, бо вона вбиває. Буква вбиває. Так написано в Слові Божому. А Дух оживляє. Тому Батько нас і зробив служителями Нового Заповіту Духа, а не букви. Ми є служителя Нового Заповіту Духа, а не букви. Тому ми хрєщені Духом Святим і вогнем. Тому ми водіми Духом Божим. Римлянам 8:14. Тому ми ісповнені і ісповняємося Духа Святого. І ріки живої води, вони будуть текти з нас. Якщо ми наповняємося і сповняємося Духа Святого, ріки живої води будуть текти з нас. Він нам буде відкривати, Дух істини буде відкривати нам істину, а Слово Боже є істина. І Він нам буде відкривати істину, відкриття давати, яке ми будемо говорити, яке ми будемо жити. Відкриттями жити, відкриттями двигатися у цьому світі. Получи відкриття, двигайся. Як я получаю відкриття, він говорить, їдь туди, в ту країну, їдь в ту країну. Дає мені Слово Боже, Дух Святий відкриває на ту країну чи на те місто. Каже, їдь туди, їдь туди, ось Слово тобі на ту країну. Я їду, його висвобождаю, це Слово Боже матеріалізується. Драгоцінні. Це да і амінь. Халілюя, слава Богу. Слава Богу, драгоцінні, за ці відкриття. Дух Святий мені сьогодні побудив у 5 ранку, я позаписував все, що він мені сказав. І я зараз висвобождаю не від свого розуму душевного, драгоцінні, а від Духа Святого, який мені відкрив в 5 ранку, дав писання всі. Я сів і записую, так говорить Дух Святий мені. В 5 ранку він мене будить, чи в 4 ранку, і каже, ті міста писання, то, то, то. Я сижу, беру ручку і пишу, що він мені говорить. І говорю те, що від Духа, а не від мудрості людської. А говорю те, що від Духа Святого. Тому для душевних християн написано, це безуміє то, що ми говоримо. Розумієте чи ні? Як він мені сказав, їдь в ту країну. Я приїхав на вокзал, не знаю язика той країни. А він мені говорить, корми голодних на вокзалі. Я почав кормити голодних на вокзалі. Кажу, а далі що? Він каже, стань молитовний пролом за цю країну. І я став молитовний пролом. І через рік пробудження було від людини, яка не знає язика тої країни. Драгоцінні. Алілуя! Голос Духа Святого. Драгоцінні. Голос Духа Святого. Тому підсумовую ітоги. Ітоги цього ефіру. Підсумую.
Без Духа Святого християнство – це релігія. Просто буква, яка вбиває. Це написано в Слові Божому і відкрито мені Духом істини. Відкрита істина. Вона вбиває. Тому, драгоцінні, будьте хрещені Духом Святим і вогнем. Матвія 3:11. Іван Хреститель говорить: я хрещу вас у воді, але йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Крапка. Друге. Будьте водіми Духом Божим. Римлянам 8:14. Всіх, кого веде Дух Божий, діти Божі. Крапка. Третє. Ісповняйтеся Духа Святого. Ісповняйтеся Духа Святого. І далі, що буде? І Дух Святий вас буде, нас буде облічати, наставляти, навчати, утішати, вести до повної істини, відкривати будущее, напоминати все, що говорив Ісус Христос, Спаситель наш, допомагати пізнавати буде глибини Божі, Слова Божого, пізнавати буде, допомагати Отця Небесного, Господа Спасителя, наповняти буде вірою Божою, любов'ю Божою, силою Божою і разом з Духом Святим. Бо, як написано, Він прославить мене і Отця. І разом з Духом Святим ви будете прославляти нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного по цієї землі. Разом з Духом Святим ви будете нести Євангеліє. Драгоцінні, як це робили учні. До хрещення Духа Святого у них був страх, вони боялися, вони колебалися, вони <clears throat> попадали в іскушення, вони відрікалися від Христа до хрещення Духа Святого. Але коли зійшов Дух Святий, коли вони прийняли Духа Святого, вони стали безстрашні в Євангелії. Вони йшли і були безстрашні в Євангелії, тому що вони були хрещені Духом Святим і вогнем, тому що вони були водіми Духом Божим, тому що вони були ісповнені Духа Святого. Їх побивали каміннями, гнали, принижували, що тільки з ними не робили. І знаєте, яка у них була молитва? Вони зібралися, почитайте, на молитву, і вони кажуть: Господь, подивись їхнє приниження, гоніння. І вони не просили там: защити нас, захисти нас. Вони молилися, кажуть: Бог, дай нам дерзновення і більше сили нести Слово Твоє Євангеліє. І заколебалася земля, і зійшов Дух Святий, силу Духа Святого просто зійшла на них, і поколебалася земля, де вони молилися. Ось які були їхні молитви, драгоцінні діти Божі.
Будьте хрещені Духом Святим і водіми Духом Божим, і ісповнені Духа Святого. І прославляйте, і Дух Святий вас буде вести по волі Божій. Ви разом з Ним будете йти по волі Божій. Драгоцінні, куди він вас буде, куди він мене не тільки не посилає, в які тільки країни, в які тільки ситуації. Я колись розповім вам за ситуації, куди він мене не посилає, але завжди захист Божий, завжди, завжди обезпечення, як то по-українськи, завжди він дає за що жити, де жити, за що жити. Завжди чудеса Божі і знамення проявляються, драгоцінні діти Божі. І люди, які водіми Духом Святим, самі щасливі люди на цій землі. Нема щасливіших людей на землі, тих людей, тих християн, які водіми Духом Божим, які хрещені Духом Святим і вогнем, які водіми Духом Божим, які ісповнені Духа Святого. Нема щасливіших християн і людей на всієї планеті. Я сама щаслива людина на землі, тому що я водім Духом Божим, Духом Святим. Для мене за честь бути хрещеним Духом Святим, водімим Духом Божим, ісповненим Духа Святого і разом з Духом Святим прославляти по цій планеті, по цій землі нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного, драгоцінні. Алілуя! Нехай Дух Святий вас умудряє, нехай Дух Святий вас утішає, нехай Дух Святий вас навчає. Алілуя! Алілуя! Наставляє, веде до повної істини, відкриває будущее, допомагає пізнавати Батька Небесного, Господа Спасителя Ісуса Христа, напоминати все, за що говорив Ісус Христос, наповняє нехай вас вірою, любов'ю, силою Божою, укріпляє, робить кріпким духом, а кріпкого духом Він охороняє в досконалому світі, драгоцінні. І щоб ви разом з Духом Святим ішли по цій землі, по цій планеті і прославляли нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Драгоцінні, вкусіть це. Це стоїть життя. Шукати спілкування з Духом Святим. Це стоїть життя. Брати пости і молитви, уєдинятися і шукати спілкування з Духом Святим. Драгоцінні, і коли Він почне вам говорити, ви це поймете. Коли Він почне говорити, Він говорить Твій дух, твоя душа, твоє тіло це приймає. Ти не можеш перепутати цей голос Духа Святого, коли він говорить. Драгоцінні, коли він починає говорити, ти, як я нахожусь як на небі, не як на землі, а як на небі. Коли я чую голос його, драгоцінні, ти ні з ким його не спутаєш. А коли я ще прошу підтвердження, він мені ще дає Слово Боже підтверджень. Драгоцінні, ми самі щасливі люди на землі. Це саме цінне, щоб разом з Духом Святим прославляти нашого Господа, Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Це саме цінне, драгоцінні, принаймні для мене. Я сама щаслива людина на цій планеті. Тому що я водім Духом Божим, Духом Святим, Духом істини уже 20 років. Я не совітую з кров'ю і плоттю. Ні. Хоча отут мозги киплять. Да, він каже, їдь в ту країну, я приїхав на вокзал, не знаю ні одної людини. Ні язика, ні людини. Кажу, що далі? Він каже, корми голодних на вокзалі. Я кормлю голодних. Кажу, а далі що? Він каже, стань пролом за цю країну. Молитовний. Розумієте, не знаю ні одної людини. І через 2 роки ми вже робили міжнародну конференцію. Алілуя! Це неймовірні речі, драгоцінні. Це неземні речі водійства Духа Святого. Бог нам дав свого Духа, не Духа цього світу, а свого Духа Святого, драгоцінні. Ви не розумієте, він зараз прислав мене в іншу країну і дав слово на ту країну, де я висвобождаю, і Слово Боже просто матеріалізується. Він мені дає слово проти війни, і ми молимося цим словом проти війни, і воно матеріалізується. Дух Святий дає слово проти корупції, ми в Україні, ми висвобождаємо це Слово Боже проти корупції, і Слово Боже матеріалізується. Драгоцінні. Ось що таке водійство Духа Святого. Алілуя! Благословінь вам, кріпості вам, непоколебимості вам в Господі, водійства Духа Святого. Будьте хрєщені і водіми Духом Божим, і ісповняйтесь Духа Святого, і прославляйте разом з Духом Святим нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Алілуя! Да благословить вас Господь Бог і збереже. І нехай засяє Господь своїм обличчям на вас і помилує вас. І нехай Господь підійме своє обличчя на вас і дасть вам мир в домівки ваші, в сім'ї ваші, в країни ваші. До зустрічі, рідні. Я висвободив те, що мені дав Дух Святий, щоб я сказав. Це комусь потрібно. Хтось получить відкриття, когось Дух Святий наповне.
Когось Дух Святий укріпить, когось Дух Святий утіше, когось Дух Святий наставить, когось Дух Святий навчить, когось Дух Святий візьме і поведе по волі Божій, драгоцінні. Амен, амен, амен. Благословінь вам і непоколебимості вам, Господі, драгоцінні. Галілуя. І у нас буде кожен день іде молитовна духовна брань проти війни в Україні, проти корупції в Україні, так як веде Дух Святий по Слову Божому. Лука 10:19, Ефес 6, 10, 18 і Коринтян, що ми можемо розрушати бісовські демонічні задумки, що ми робимо в молитвах брані. До зустрічі. Амен.